У Тіктоці поширилися відео, у яких свою думку стосовно політиків і впливових людей висловив екс-прикордонник Андрій Федевич. Олександр Поворознюк зазначає, що висловлення у бік першої леді Олени Зеленської вкрай недопустимі.
Ви знаєте, <laughs> я дуже вспильчива людина. Навірно, ну, я загораюся ще швидше, ніж спичка. Ну, блядь, ну, я думав, що тільки я матюкаюся, так чуєте? Ну, я хоч якось, ну, оказується, я це взагалі, це, ну, ангелочок. По сравненню з цим. І, ви знаєте, я якось його слушав іноді, він, для нього всі підряд, всі не такі. І Зеленський не такий, Порошенко не такий, і Аваков не такий, і Дейнека, хто такий Дейнека, я не знаю, хто не такий. Коротше, всі не такі. Але в мене просто одне питання, от, ну, просто напрашувалося одне питання. Подивіться, як він одітий, як він живе і чого він у Швеції. І з Швеції починає розказувати. Я в Україні, я теж їх всіх їбашу, блядь, як ті на чому, блядь, ну, просто правдоруб, як ти кажеш, правду. От я правдоруб, я розказую, як треба, і хто що неправильно робить. Я на Україні, я не тікаю. А чого ти сидиш у Швеції? Це? Я якось відносився до цього, знаєте, поки він не тронув Зеленську Єлену. От не то, що я там президента підтримую, чи що там, знаєте. Ну мені все ж наскільки огидно стала ця людина, що просто, ну от, розумієте, Зеленська їде в Америку, їде в Англію, в Турцію їде, їде кругом, со слізами на глазах. Вона випрашує зброю для захисту, щоб українців не вбивали, щоб діточок не вбивали, щоб жіночок не вбивали. Дайте зброю, вона со слізами на глазах випрашує, і він її бере отак, блядь, і ну от просто, це просто огидно. Для мене просто, якщо просто от сказати про оцього екс-прикордонника Ніїбаса, то я скажу просто: Андрюша, ти дешевая, блядь, і к тому же не первого сорта. Тема закрита.